Вітає в ефірі Дніпро Дніпронюс в студії Ксенія Штомпель. І ми вже підготували актуальні новини станом на 12 годину. Зі зруйнованого будинку надзвичайники врятували жінку. Вона жива, постраждала, була дуже легко вдягнена, ймовірно травмована. Її передали медикам під час хвилини тиші, яку ДСНС проводять раз на годину на місці ворожої атаки. Під завалами почули її голос. 21 людина загинула внаслідок ракетного удару по житлової багатоповерхівці у Дніпрі. Серед них 15-річна дівчина. Відсьогодні в Дніпрі оголошено триденну жалобу. Поранень зазнали 74 людини, зокрема 14 дітей. Понад 40 з них у лікарнях, четверо у реанімації важкі. Станом на 11-ту годину до міських лікарень звернулось 18 постраждалих, з них шестеро діти. Трьох травмованих прооперували. Врятовано 39 людей. Доля близько 40 людей досі невідома. Пошуково-рятувальна роботи ще тривають. Всього до робіт залучено понад 550 осіб та 112 Одиниці техніки: це ДСНС, Національна поліція, Національна гвардія, екстрена медична допомога, комунальні служби Товариство Червоного Хреста, кінологи та сім пошукових собак, пошуково-рятувального кінологічного загону є. Я надчувала друзі, друзі. Головне люди живі. Дай Бог, щоб были і мертві, щоб достали. Ну, Поки я из соседей нікого не вижу. Никого. Все, в тумані, все, в стеклах, все. Ми евакуювалися з під'їзда і да, весь час до Приїзду поліції і всіх комунальних служб знаходиться в подвір'ї. Я. Подвір я. я як перший істочник все цей кошмар бачив, як люди волоси рвали. Наразі після ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі вдалося розібрати близько 45% завалів. Рятувальники комунальні служби та звичайні дніпряни продовжують допомагати на місці. Орієнтовно роботи мають завершити завтра до третьої години ночі. Є інформація про те, що під обломками ще находяться люди, які живі. Тому ми достатньо акуратно. І не очень швидко проводимо розбір завалов для того, щоб не нанести вред, вред тим людям, які, можливо, все ще живі. На місці трагедії допомагають багато волонтерів. Організували для постраждалих місця, де можна перепочити, поїсти та випити гарячого чаю. Частина відправилась до медпунктів, щоб допомогти з ліками. Інша працює разом із надзвичайниками та комунальниками. Допомагають розбирати завали. Розставили палатку, збираємо вище одіяла. А також закупилося товарів, закупилося їжу. Зв'язку з тим, що ми не знали, скільки буде тут людей і хто буде саме підходити. Ну в принципі, тут ввечері, вчора вночі, працювали волонтери, які розбирали цю будівлю лопатами, і тому ми годували цих людей, підтримували МЧС, підтримували рятувальників і таке інше, щоб вони відчували, що ми поруч. Після обстрілів у Дніпрі є гостра потреба у донорах всіх груп крові. Повідомили в організації донор Всіх небайдужих закликають здати кров для постраждалих. Дніпропетровська обласна станція приливання крові працює в будні з 8 до 15 години. З руїн будинку зняли травмованого кота. Його власники розповіли, під час вибуху кузя сховався. Його шукали від учора. Втім, не змогли знайти. Сьогодні пошук продовжили. Хвостатого побачили на кондиціонері з сьомого поверху. Надзвичайники дістали його і передали господарям. Сім будинків ОСББ зазнали ушкоджень внаслідок ракетного удару людям, в кого повибувало вікна. Роздали плівку, аби на перший час затягти шибки. Голови правління ОСББ. Нині збирають всю інформацію про постраждалих і надають всю необхідну допомогу. В тому числі для того, щоб визначити, чи всі співвласники знаходяться вдома, Іде, як би як мовити, перекличка в будинкових чатах просто в пузарях, оскільки, щоб визначити, чи були а, сусідніх будинків, хтось там, чи в гостях, а, чи у друзів, а, чи просто хтось проходили повз для того, щоб а, взагалі оцінити, якщо, не дай Бог, хтось пропав. Щоб знали, яка орієнтована кількість людей потрібно вишукати. Тому ми викликаємо всіх, хто живе біля епіцентру вибуху, і знає, що в них будинках ось зараз голови управління шукають вас. Просто зробіть перекличку в своєму будинку. Якщо ви знаєте, що у вас чи сусіди, чи знайомі, чи родичі не відпускаються, або вони не виходять на зв'язок. Чи ви не знаєте, де вони знаходяться? Декілька джерел Вперше, вийде, на інформації. Перше або управління, якщо вас колись добре, або звернутися на гарячу лінію міського голови для того, щоб ми оцінили ситуацію, скільки наразі знаходиться в можливій можливих завалах комунальні служби працюють на місці ракетного удару, збирають інформацію про постраждалих, яким знадобиться допомога у ремонті домівок. Для того щоб не розморозити будинок, так як на чотири під'їзди перекрили опалення а на всі остальні що в будинку 18 під'їздів, подали опалення якби і для того, щоб люди, які знаходяться в цих квартирах, вони Мали якісь там полім'яні умови якісь для того, щоб переночувати людям. Треба звертатися у свої обслужуючого комунальне підприємство, Це ж серед 14 Ну і без звернення Робітники завтра продовжать обходи цих квартир. В перших двох етажах ми закроємо. Такими деревостружечним матеріалом, які називається ОСБ, а вище другого поверху будемо закривати плівкою. Це на першому етапі. На другому етапі будуть проведені заміри цих вікон і заказані металопластикові вікна в компаніях, які їх виробляють, і за счет міського бюджету будуть встановлюватися ці вікна. У пунктах Дніпра відкрили пункт допомоги для постраждалих внаслідок ракетного удару. В приміщеннях організували місця для ночівлі, харчування і надання медичної або психологічної допомоги. Сюди жителі привозять з різних куточків міста теплі речі, воду і медикаменти. Все готово для того, щоб прямо зараз приймати людей. Всю ніч ми будемо тут працювати для того, щоб покращити умови, тільки для того, щоб людям було комфортно З продуктами, і зараз велика кількість людей приносить вигляді допомоги. Також е, сухі продукти різні. Е, ми також довозимо сюди ще там, каші швидкого приготування, консерви, дитяче харчування. Е, також привезли теплі ковдри, подушки, постіль ну, в цілому, все, щоб людина могла розташуватись і провести тут ніч». Детские вещи ребенка моего, старший ребенок вырос, то есть кофты ее, курточки, обувь. Давайте Что сигналит? Ми монокласником прийшли до цієї школи та й хочемо допомогти якось іншим громадянам, які постраждали, щоб вони змогли знайти прихисток. Також ми бачимо величезну допомогу від нашого бізнесу. І ми дуже вдячні всім волонтерам, дуже вдячні всім людям, які відкликнулись. Це наша спільна біда. А міжнародні організації, як ЮНІСЕФ, вже сказали, що завтра вони так само будуть завозити ковдри. Що завтра вони будуть завозити можливо плівку на вікна, щоб допомогти людям. Ми готові приймати на ночлег пожилих. людей, людей, кому некуда идти, вот и матерей с детьми, вот где они будут и обеспечены питанием, и ночлегом. будет поставлены две палатки для обогрева людей, будет развернута система Starlink для связи. Наразі вже надана допомога одній особі з інвалідністю, перевезена до центру тимчасового перебування. Зараз ми знаходимося на місці сьогоднішнього ЧП і готові допомогти всім бажаючим, які, які, яким потрібна допомога. Не змогли залишитися в стороні, нагріли. Большую кастрюлю чаю взяли буржуйки з собою. Все саме необходимое, то що сейчас срочно надо, то і привезли. Сьогодні у Дніпрі діють екстрені відключення світла. Графіки складені раніше наразі не діють. Про це повідомила приватна енергетична компанія ДТЕК. З її інформацією, ліміти споживання електроенергії перевищені, тож довелось вдатись до екстрених відімкнень. Через це зупинилась робота 17 котелень та теплорозподижчих пунктів КП Теплоенерго. Їхня робота відновиться, щойно з'явиться світло. Дніпра ліквідовували наслідки снігопаду. На вулицях міста працювало 25 одиниць посипальної техніки, чотири навантажувачі, 12 одиниць міні техніки, два самоскиди та 500 дорожніх робітників. Вони посипали тротуари та зупинки громадського транспорту. дороги оброблялись проти ожеледної суміші. За ніч для роботи було виконано 364 шістдесят Канал Двіру знаєте, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я з вами прощаюсь, поки пильнуєте себе.